Нам не доплачують субсидії, скаржаться пенсіонерки із Кропивницького. Помітили це не одразу, а лише коли порівняли з тим, що отримує за формулою сусідка, колишня фінансистка. З'ясували, їм не додавали 1,5 року після збою системи при перерахунку виплат в Україні. Чи зможуть повернути недоотримані кошти і що робити, аби таке не трапилося з вами, розкаже Юлія Бабак.
П'ять пенсіонерок, мешканок цієї кропивницької багатоповерхівки, розповідають, як раптово з'ясували, вже півтора року недоотримують субсидію на утримання будинку.
У нас є сусідка, котра перераховувала по формулі, вона освічена, юристка, фінансистка в банку робила. З'ясувалося, що нам не доплачують.
Пані Тетяна живе одна за свою квартиру в 64 квадратних метри недоотримала близько 6 тисяч гривень. Не менше втратила і пані Марія.
Дали всім по 1300 ось субсидію перший раз, а мені дали 700.
Тож разом із сусідками пішли по всіх інстанціях з'ясовувати чому. Коли роз'яснень не отримали, написали колективні скарги.
Вимагаємо надання субсидій в повному обсязі та повернути недораховані гроші.
В пенсійному фонді пенсіонеркам порадили наново подати декларацію. Тетяна Гуркович вважає, це суперечить закону, адже жодних змін чи то в сімейному стані, чи то в інших пунктах у пільговиків не було. Тож виплати мали б перераховуватись автоматично. Більш того, в такий спосіб, переймаються пенсіонерки, не отримають компенсацію за попередні півтора року.
Ми здали, бо маємо надію, що нам хоча б почнуть з жовтня чи з листопада в зимній період вже в повному обсязі, включно ЖЕО, будуть надавати, бо всі дані в них є. Ось. Але чому цей пройшов збой і вони нам не надали письмову відповідь?
В ЖЕО пояснили, як зараз відбувається автоматичне підтвердження субсидій.
Пенсійного фонду України приходить запит. Да. Ми його обробляємо, завантажуємо відомість, яку надають пенсійний фонд. Там від нас залежить тільки що. Там вже вказано тарифи будинків. Ми обробляємо, зміни вносимо, якщо у людини виставляється борг більше 3 місяців, то ми його залишаємо. Якщо менше, то ми просто ставимо нуль, що боргу немає, і людям нараховується субсидія.
І точно так робили щодо цих п'ятьох панів. Все зафіксовано в системі. Збій пішов далі. Ймовірно, в пенсійному фонді. Питаємо там і виявляється, під час масового перерахунку субсидій в Україні щодо цього будинку отримали від ЖЕО порожній файл. Припускають, ймовірно, стався збій системи, тож субсидію пенсіонеркам нарахували автоматично, без квартплати.
Ми одержали від них файл, без взагалі пустий, тобто він не заповнений, про те, що ніхто у них не користується даною послугою. Відповідно, подання заяви і декларації є підставою для вчинення нами вже дій щодо проведення індивідуальних перерахунків.
Ольга Романченко запевнила, пенсіонерки отримають компенсацію за попередні півтора року вже за кілька місяців. А от щоб уникнути таких ситуацій, порадила пільговикам контролювати виплати субсидій на веб-порталі електронних послуг пенсійного фонду в особистому кабінеті. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.